двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять другого року. Огляд подій, які сформували цей день і матимуть вплив на день наступний. Отже, вечір, за вікнами дощ, день був сьогодні прекрасний. І під такий антураж я пропоную події. Українці колись влітку зібрали кошти на байрактари. Назбирали коштів скільки багато, що компанія, яка виробляє байрактари, просто подарувала свої літальні апарати українській державі. Притула, недовго думаючи, пішов радитись, що з цими грошима робити. Ну і вирішили вони орендувати супутник. Отже, ми вже окупили, українці окупили цей супутник, тому що завдяки ньому було розроблено скільки техніки, що переважає по грошах ціну цього супутника. Так що таке. Бачив відосик сьогодні з Криму могілізованих моїх співгромадян відправляли в Україну. Мужичок такий плаче, цілує свою жінку, а якого хера ти пішов в армію? Вбивати своїх же ж співгромадян. Так що хай плаче, не плаче, ну його не шкода. А потім ще вчора дружині переслав відосик, як на Росії не хочуть йти в армію. Коротше, чувак попросив свого друга, щоб той йому ногу поламав. Як хруснуло, я аж підскочив. Сьогодні аналогічний відосик, другий чувак попросив свого друга палицею руку зламати. Ну, хрускіту я не чув, але все одно було неприємно дивитися. Не хочуть воювати москалі, абсолютно не хочуть. По, на Росії потихеньку люди гудуть, піднімаються, влаштують мітинги проти мобілізації. Нехай, може, розуму трошки буде більше. Потім побачимо, до чого воно дойде. Про Щекавицю дуже багато в інтернеті говорять. До сьогоднішнього дня я трошки був і не в курсі, що таке Щекавиця, в якому це ключі, крім гори в Києві. Виявляється, що Щекавиця – це гора в Києві, куди люди хочуть зійтися перед ядерним ударом, щоб в оргії відтягнутися Наостанок. І це все дуже якось напружує. Не, невже знову, не то, що невже знов, невже Путін все-таки дасть хід ядерній зброї? До Путіна ніхто таким не займався. Ну, на теренах Радянського Союзу навіть. От була Карибська криза, там п'ятдесяті, шістдесяті роки, шістдесяті роки, здається. Розрулилося, був, було опускання залізної завіси. Це також не супроводжувалося ядерним протистоянням. Звісно, готувалися до ядерної війни і в Радянському Союзі, і в Сполучених Штатах Америки, але згодом це все врегулювалося в політичному, в дипломатичному ключі, і е, донині ніхто серйозно не піднімав тему ядерної зброї. Голлівуд, безперечно, випускав різні від... свої кіношки з цього приводу, і не тільки Голлівуд з приводу використання ядерної зброї. Ну, всерйоз, е- ніхто не сприймав ядерну зброю як е- засіб для досягнення своїх цілей. Ядерна зброя всього-навсього урівноважувала наявність ядерної зброї в різних країнах, урівноважували, урівноважувала сили. Тобто в Росії ядерна зброя, в Штатів, ще в Франції там і так далі. Це просто урівноважує. Ну, ніхто донині не сприймав ядерну зброю як саме зброю наступальну, ударну. Ну, схоже, що може щось статися. Може щось статися. Продовжуючи тему ядерної енергії, хочеться сказати, що десь на... Господи, як же ця станція називається? Та, що, під... Та, що в Енергодарі. Я ж забув. Коротше, на атомній станції, що в Енергодарі, там пожежа була на одному з енергоблоків. Ну, кажуть, що то все начебто фейк. Або вже погасили, ну, тобто нічого серйозного не відбулося.
На Росії нагрібають людей на мобілізацію. Оцінюють, що все-таки буде ескалація конфлікту за рахунок мобілізованих людей. Приблизний відсоток, не відсоток, приблизний, приблизно рахунок мобілізованих до немобілізованих п'ять до одного. Господи Боже. Цифри мобілізованих і військових існуючих такі: на п'ять мобілізованих недосвідчених вояків російських припадає один досвідчений російський вояка. З таким, з такою якістю армії, ну, не знаю, як можна воювати. Це хіба що просто послати їх, щоб в українців закінчились набої і просто додавити їх в окопах. Тому що, наскільки розумію, воювати теж треба вміти, і це все не так-то просто. Подивимось, побачимо. Дивився карту Deep State Map в районі Лимана, трошки наші розширили сіру зону. Це я нашу карту дивився, дивився карту москалів, то там схоже, що серйозне оточення армії російської в Лимані. І схоже, що там буде москалям жопа, якщо не прорвуться. Можливо, щось зміниться, але якби, якби нічого й не змінилося. Так що так, українська армія молодці, відвоюють кілометр за кілометром. Це дуже-дуже-дуже класно. По Україні сьогодні знову літали ракети, правда, не в нас літали, не в нас не було оголошення повітряної тривоги. Ну а у нас на півдні України я читав, що були прильоти і таке. <clears throat> На заключення повідомляю, що е, чергова серія рукожопства з приводу машини сьогодні завершилась. Е, я пофарбував в червоний колір. Як пофарбував, як зумів, так і пофарбував. Чим було, тим і фарбував. Е, уже підсохло навіть тоді, коли я вже я залишав машину.
Зараз хочу вийти і глянути, що там із водою в багажнику, чи не налило знову, наскільки налило, які там результати і що з цим робити. В принципі, наразі з новинами усе, все, що запам'ятав. Ну, насправді новин дуже багато, якщо їх всі розказувати, це е, коротко, навіть якщо про кожну новину розказати. Е, мене досить багато часу, і я просто всі події не запам'ятав, які в світі відбуваються. Це те, що мені е, впало в очі, що запам'ятав, так як я розказую без шпаргалки, можливо, вже потрібно готуватися до такого, якийсь суфлер і так далі. Ну, поживемо, побачимо. Бажаю нам усім гарного вечора, доброї ночі, доброго здоров'я і Україна має жити, Росія має зникнути.